Кияни провели жалобний мітинг, аби вшанувати пам'ять депортованих кримських татар.
Я знала, що в Криму такі акції заборонені. У мене дуже багато друзів, саме кримських татар з Криму, які зі мною навчалися ще в інституті. Ну і вони насамперед приїхали навіть з Криму, їх родини приїхали з Криму, тому що їм дуже хочеться цю акцію якось вшанувати. Тобто це 70-річчя, це кругла дата, і в Криму були на той час заборонені будь-які мітинги. Зараз, наскільки я розумію, в Криму вже дозволили без прапорів, без якоїсь такої символіки, окрім кримсько-татарської, але тільки в окремих, знову ж таки, місцях. Ну і це, в принципі, трагедія, що на своїй землі вони не можуть вшанувати круглу, важливу для них дату.
Учасники зібрались на Софіївській площі та вирушили пішки до парку Шевченка. У жалобному заході взяли участь близько 2000 осіб.
18 мая – это вообще день геноцида крымско-татарского народа. В этот день массово в 1944 году весь наш крымско-татарский народ был выдворен из своих домов, из своей земли на чужбину в разные места тогда Советского Союза, на Урал и в Среднюю Азию. И очень много людей, 30-40% погибли во время, когда везли их в вагонах товарных. И хоронили, ну, можно сказать, не хоронили, если успевали на остановках хоронить. Если нет, то солдаты выбрасывали умерших людей из вагонов. И по дороге, в общем, большую часть потеряли. А потом уже в местах депортации тоже от голода, от неустроенности, потому что жили в землянках, вот, от болезни тоже умерли. Поэтому мы сейчас собираемся 18 мая традиционно в Крыму. Вот сегодня в Киеве собрались для того, чтобы почтить память тех, кто не дожил до этих дней, не увидел наше возвращение в Крым, не жил в Крыму, хотя все мечтали вернуться. И кто не дожил до этих дней, остались в Средней Азии похороненными. Поэтому мы должны это помнить и рассказывать своему будущему поколению, чтобы не забывать.
Після виступів учасникам запропонували пройти колоною до посольства Росії. Яна Полянська, Радіо Свобода, Київ.